Доброго дня, друзі! Розпочали сіяти перець, баклажан, поки сіємо перець, підготавлюємо торф. Торф Джіфі ось. Субстрат правильно. Беремо все, рвемо його, він там кусками спресований добре, а тако розпушуємо. Ось. Я вже повну цю напушив, щоб вам не було. Поливаємо водичкою тако. Поливаємо водичкою, все, шуруповерт, міксер. І такою ось вологою. Ось такий він виходить. Як чвакає і вода не витікає, значить, він готовий. Ось вже касета посіяна. Кинули. Підписуємо маркером, як називається. Лишнє зібрали і заносимо. Як набиваємо касету? Візьму дві штуки, а так шість наложуєш. Таку. Покажу вам, щоб було зрозуміло. І взяли таку раз, два, підбили, щоб трішки втрамбувати. Лишнє забрали і готова до посадки. Потім ми поставили касету, тут немає як вам. Ось зараз заберу, покажу. Сіяну. Поставили, взяли касету, іншу також набиту, виставили по центру і прижимаємо. Ідеально було б зробити маркер, він і робиться неважко, але щось не було часу. Так, забрав, виходить такі ось комірки.
Садиш. Так. Ось дівчата насипають в мисочку, це вже закінчується цей сорт Red Bull. Насипають і отако по одній кожну комірку садять.
Як завжди в камеру.
Ось дров трішки заготовив вже. Топить, заніс теплицю, обшив теплицю агроволокном. І стіни, і потолок. Ось ще ця стінка обшиється. Тут посередині, де буржуйка, щоб було тепліше. Отако також отут агроволокном закрию, як посадимо, поки не закривав, щоб було зручніше. Ось перчик трошки вже посадили. Така ось буржуйка, кому буде цікаво. І труба. Труба товста, звісно, треба було тоншу, ну нічого. Ось топка, обичний балон. Все, тут піддувайло. Трішки вкопаю, тому що знижував її, щоб була нижча, тому що та високо і таке бажаю буде краще. Ще треба поддонів десь поїхати набрати, щоб заставити. Будемо якісь ще двері потім ставити. Коротше. Та й ось так. Думаю, сьогодні посадимо перець та баклажан, якщо все буде. Ще тут залишилось 2000 цинтія білозірка. Це гострий перець 500 штук. І баклажана 3000 Казімір і Мадалена. Ось так, друзі. Потім вам ще щось покажу, що там по теплиці придбав уже. І на якій стадії наша теплиця. Ось порозложував старі касети по сортах, щоб було. Покажу вам далі потім. Доброго дня ще раз, друзі, вже інший день. Ось досіяли сьогодні, поїхав, купив поддони, поставив, бо вчора на агроволокно ставив, накривав агроволокном, а сьогодні вже поїхав, докупив поддонів. Ось перець досіяли, баклажан. Ось так. Накрию. Напевно, зараз полью ще. Ні, влага є. Поливати сьогодні не буду. Завтра, напевно, рано подивимося. Ось так. Тут ще місце для помідор.
Ще потрібно буде докупити поддонів. Ось. Це дровцята показував вчора. Поприбирати трішки, бо ще вам покажу, що по теплиці ті, що будуємо. Уже на теплицю все, в принципі, на процентів 99 покупляв. Кліпси покупляв, плівку купив уже. Завіси там і, напевно, ще трішки труб треба буде, тому що не хватить. На метрів 12-10, я думаю, не хватить на перемички. Ось так. Поки що нічого не робимо, тому що болото було. Перемички покрашені, позварювати їх. Напевно, будемо зварювати по 12 метрів. І щоб легше було на землі, легше варити. І протягувати, зварювати. Потім підфарбується. Ось так. Плівку, яку замовляв, кліпсу зігзаг така сама. Ось як тут запінив розсадник. Ось так труба виходить. Капля валяється, блін. Надо забрати. Ось. Посіяв я вже моркви, щоб рання була <clears throat> ще до снігу. І цибулі трішки посіяв, хочу подивитись, як воно вийде. Так. Ось так, друзі. Все. Всім гарного дня, гарного перегляду, підписуйтесь, ставте вподобайку.